А зараз розповімо про тих, хто не зміг поїхати на роботу за кордон. Герої нашої наступної історії збиралися на заробітки до Чехії, а стали жертвами всеукраїнської афери. Як, шукаючи роботу за кордоном, не знайти проблеми, дивіться уважно.
Вона зібралася на заробітки до Чехії, аби здійснити синову мрію – стати курсантом морської академії.
Мне нужно поднять ребенка. Одиннадцатый класс, поступление, я одна у него.
За трудову візу та роботу на заводі у Празі заплатила агенції з працевлаштування одинадцять тисяч гривень.
Нам сказали, что э, в ноябре месяце вы уезжаете на этот Флоренц.
А опинилася і без роботи, і без грошей, і навіть без коханого чоловіка.
Если бы мы в ноябре уехали, то, может быть, это все не произошло бы.
Та, як виявилося, агенція з працевлаштування ошукала не тільки її. Жертв цієї фірми сотні по всій країні. Як не потрапити в одну з найпопулярніших шахрайських схем під час працевлаштування як за кордоном, так і в Україні, дивіться. Ми зустрічаємося з Тетяною Янакі в Києві. Вона щойно приїхала до столиці з Маріуполя. Жінка хоче піти до агентства, яке взяло з неї гроші і пообіцяло за місяць оформити трудову візу та знайти роботу в Чехії. Минуло вже півроку, а від агенції жодних новин. Тому Тетяна хоче розібратися, в чому річ.
Я звонила в фирму, и мне говорили: какие деньги? Мы ничего не возвращаем.
Усе почалося два роки тому з телефонного дзвінка чоловікові Тетяни. Тоді жінка і гадки не мала, що цей дзвінок принесе їй стільки нещасть.
Его попросили временно уйти с должности, так как придет друг друга друга директора, <laughs> а так как ты самый молодой мастер в этой фирме, поэтому нам тебя легче убрать.
Так чоловік Тетяни став безробітним. До того подружжя працювало в агрофірмі. Тетяна – диспетчером, її чоловік Олександр – слюсарем. Удвох вони заробляли сімнадцять тисяч гривень на місяць. Їм трьом разом із сином-підлітком цих грошей цілком вистачало на життя. Але після звільнення чоловіка родині довелося жити лише на зарплату Тетяни. Грошей ставало тільки на їжу.
Но мои родители нам много помогали. И еду, и деньги, то есть когда у нас не было денег вообще, но из-за этого мы, в принципе, <laughs> на плаву и держались.
Спливали місяці, Тетянин чоловік ніяк не міг знайти роботу. Та найбільше її непокоїло, що скоро їхньому синові вступати до академії. Хлопець мріє стати моряком, а навчання коштує тридцять тисяч гривень на рік. Тоді Тетяна зважується звільнитися з роботи і разом з чоловіком податися на заробітки.
А где еще мы могли найти работу в Украине с такими заработками? Естественно, мы решились поехать за границу.
Агентство, яке здійснює працевлаштування за кордоном, подружжя знайшло в інтернеті. Фірма справляла враження надійної. Офіційний сайт, офіс у Києві, позитивні відгуки. У вересні дві тисячі вісімнадцятого Тетяна та її чоловік дистанційно підписали договір, відправили його поштою і переказали на рахунок агентства останні заощадження – одинадцять тисяч гривень.
За ці гроші агенція мала оформити для них трудову візу до Чехії та знайти там роботу на заводі. Через місяць, коли документи будуть готові, подружжя мало заплатити ще стільки ж.
Пообещали, что на э, конец декабря, на начало января вы уедете.
Тоді жінка навіть не здогадувалася, що за ці документи доведеться заплатити не лише останніми грішми, а й сімейним щастям. Але про це пізніше. Обіцяний агентством місяць минув, за ним другий. Тетяна з чоловіком сподівалися, от-от прийдуть документи і можна буде їхати на роботу. Та поштова скринька була порожня. У листопаді Тетяна зателефонувала в агентство. Менеджер люб'язно повідомила: чекайте, за кілька тижнів все отримаєте. Однак...
Ждем, ждем, <laughs> снова ждем, никто нам не звонит.
Минуло ще два місяці. Тетяна мало не щодня телефонувала до агенції, а там лише повторювали «чекайте». А тим часом у родині Янакі і дня не минало без скандалів. Чоловік постійно звинувачував Тетяну, що це вона все затіяла, і через неї вони тепер і без роботи, і без грошей.
Просто, да, совпало по времени, как бы, что если бы мы в ноябре уехали, то, может быть, это все не произошло бы.
Під час чергового скандалу чоловік пішов, а від друзів Тетяна дізналася – до іншої.
Встретил он, любил другую. <laughs>
Щоб хоч якось вижити, жінка переїхала разом із сином з Маріуполя до батьків у село. Вона продовжувала телефонувати в агентство, писати директору фірми, але всі спроби були марні. Тетяні набридло чекати. Вже п'ять місяців вона була без роботи, жила на пенсію батьків. Тож у січні написала заяву до агенції на повернення коштів. Тоді Тетяна ще навіть не підозрювала, що це лише початок її проблем.
Началось, то есть, отговорки всякие, что мы не можем, мы то не можем, мы все не можем, как это так, ваши же документы где-то делаются, деньги мы вам вернуть не можем.
Після цієї розмови Тетяна не знаходила собі місця, адже вона хотіла заробити синові на навчання, а втратила і заощадження, і роботу, й коханого чоловіка. Тому сьогодні жінка приїхала до Києва, щоб особисто піти до агенції і спитати, де її гроші. Ми підемо разом із нею. Чи вдасться нам повернути гроші Тетяни, скоро дізнаємося. А тим часом ми дещо довідалися про саме агентство. Як тільки Тетяна повідомила нам назву агентства, виявилося, що головна тема вже робила про нього сюжет. Улітку дві тисячі вісімнадцятого у випуску про сезонну трудову міграцію ми розповідали про родину Самойленків із Бучі, які віддали цій самій фірмі тисячу доларів за трудову візу та роботу на заводі у Чехії. Утім, приїхавши на місце, виявили, що віза у них туристична і ніякий завод їх на роботу не чекає. Лише після втручання наших журналістів Самойленкам вдалося знайти роботу в Чехії і залишитися там працювати.
Все там подходит, все хорошо, работа классная.
Але, як бачимо, це агентство продовжує дурити людей. Його жертви об'єднуються навіть у спеціальні групи та чати в соцмережах. Крім Тетяни, ще кілька постраждалих вийшли з нами на зв'язок. Харків'янин Євген разом із друзями планував поїхати до Чехії, заробити грошей на оренду квартири. Та прочекавши чотири місяці, хлопці так і не отримали роботи. У січні Євген оформив заяву на повернення коштів, але...
Почти месяц уже прошел, э, но никто мне не собирается деньги мои возвращать, и нужно как-то уже действовать, э, приезжать с ними, разговаривать.
Разом з Тетяною та хлопцями ми пішли до цієї агенції. Крім того, ми залучили до справи Державну службу праці. Їхній інспектор влаштував агентству справжній рейд. Як на це відреагував директор, якого ми раптово застали в офісі? У чому нам зізналися його працівники? І чи вдалося нам добитися повернення грошей ошуканим клієнтам? Дізнаєтеся зовсім скоро.
Насправді багато історій таких, що люди шукають легального заробітку. Вони хочуть працювати легально, але стають жертвами аферистів. Хто має захистити українців, які працюють за кордоном? До кого йти, якщо вас ошукали? Запитаємо в Артема Грищенка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Артем Грищенко, начальник сектору боротьби зі злочинами у сфері працевлаштування за кордоном Національної поліції України. Переконаний, заробітчани, які постраждали від аферистів, часто приховують це, бо бояться, що потім не зможуть знову поїхати за кордон. Про шахрайство треба заявляти в поліцію, тоді ми зможемо зупинити нечесних роботодавців.
У цієї фірми, на яку натрапили наші герої, був офіційний сайт, офіс, позитивні відгуки. Цього замало.
Коли ви приходите до посередника, дуже ретельно його вивчіть. Це, звичайно, по-перше, це реєстрація. По-друге, це ліцензія. Згідно наших ліцензійних умов, вони мають право працевлаштовувати тільки на ті підприємства, з якими укладено зовнішньоекономічний контракт. Тобто, якщо там е, вписано польське підприємство, а е, нашим заробітчанам пропонують поїхати до Італії, до Фінляндії, до Норвегії, це, звичайно, буде робота неофіційна. Якщо е, вам обіцяють дуже велику заробітну плату, не е, тяжку роботу, це повинно насторожувати.
Якщо простіше, щоб всі зрозуміли, українці не повинні платити за своє працевлаштування. Завжди в усьому світі послуги посередника сплачує роботодавець, який наймає для себе персонал.
Зрозуміло. А зараз час повернутися до історії українських мулярів, які два місяці попрацювали в Польщі на будівництві, але так і не отримали за це грошей. Хто виявився аферистом? Агенція, яка влаштувала їх на роботу, чи працедавець? А може обоє? Як наші журналісти вибивали зарплату для українських заробітчан у Польщі? Дивіться.
Олександр поїхав до Польщі, щоб заробити гроші на навчання доньки. У листопаді минулого року через агенцію праці він влаштувався будівельником. Перед Новим роком польський працедавець мав розрахуватися з українцем. Натомість Олександра разом з іншими заробітчанами просто вигнали на вулицю, не заплативши ані копійки.
Мне сейчас надо мало заплатить за школу, за учебу эту. Денег нету. И как это объяснять там все в этой школе? Меня не поймут.
Деміан, власник будівельної фірми, в якій працював Олександр, пообіцяв розрахуватися з робітниками після Нового року. У січні дійсно зателефонував Олександрові і сказав: «Приїжджай за грішми». Чоловік дуже зрадів і вирушив до Польщі.
Я приехал первый. Я приехал седьмого числа.
Приїхавши, Олександр одразу запитав Деміана про гроші, але той знову відмахнувся. Мовляв, почекай до десятого січня, а поки будуй школу, адже об'єкт от-от потрібно здати. До обіцяного розрахунку залишалося три дні, тож Олександр узявся за роботу. Однак і десятого січня зарплати йому не видали. Чоловік був у відчаї, адже адміністрація коледжу, де навчалася його донька, вже вимагала оплату, а це двадцять тисяч гривень. Олександр буквально благав працедавця віддати зароблене, та поляк лише розводив руками. Грошей нема, чим я тобі заплачу?
Мне надо дочке скинуть денег. Дай мне денег, я ей скину. Но он не дал. Я ему объяснял, надо дочке на учебу, мне не надо так деньги. Так такое дело.
Тож, поміркувавши, Олександр, а з ним і решта заробітчан, вирішили подзвонити до агентства, яке їх влаштувало до цього працедавця.
Думали, что он поможет нам.
Керівник агентства Роман, до речі, теж українець, львів'янин, уважно вислухав земляків, однак нічим їм не допоміг, лише поскаржився, що поляк-працедавець і йому винен грошей.
Ну, он был в шоке. Ну как это не дает? И они что-то созванивались, ну так ничего не решили.
За що саме нечесний роботодавець заборгував агенції праці, Олександр тоді не з'ясовував. Чоловік був просто в розпачі, грошей, які так важко заробляв, йому не віддали. Фірма, що влаштувала на цю роботу, із себе відповідальність знімає. Саме в цей момент до Польщі приїхала знімальна група головної теми. І передусім ми пішли до агенції, яка влаштувала Олександра на роботу.
Він нам теж гроші не виплатив. От. Хоча теж обіцяв, потім відтягував.
Роман та його колега Бартоломей розповіли, що їхня агенція уклала з працедавцем Олександра договір, згідно з яким він мав сплатити за пошук працівників дві тисячі сімсот злотих, а це близько двадцяти тисяч гривень. І на перший погляд поляк здавався добропорядним роботодавцем.
Zadzwoniłem do niego.
Ми в колег-юристів перевірили його ідентифікаційний номер, чи немає його в реєстрі боржників.
Pytałem się, czy potrzebuje takich pracowników. Powiedział, że ma firmę budowlaną, którą znalazł w internecie.
І він із задоволенням погодився підписати з нами угоду на рекрутацію шести мулярів.
W międzyczasie do moich znajomych wysłałem jego numer identyfikacyjny N I P.
Але цей добропорядний, як їм здалося, працедавець не заплатив ні своїм робітникам, ні фірмі, яка знайшла для нього працівників. Роман із партнером наразі подали до суду на Деміана та його будівельну фірму. Якщо виграють позов, поляку доведеться виплатити заборговані дві тисячі сімсот злотих за пошук працівників і ще півтори тисячі злотих зверху за роботу адвоката, який представляє інтереси агентства.
Jeżeli chodzi o rynek pracodawców, ogólnie rzecz biorąc, szanse
У такій ситуації шанс виграти справу вісімдесят відсотків.
Але що робити Олександрові, який не отримав ні копійки за свою важку працю? Судитися у нього немає ні часу, ні грошей. Як українцеві забрати свою зарплату? Разом із ним ми рушаємо на пошуки працедавця. Ми знаходимо Даміана на заводі, де працював Олександр. На запитання про заборгованість перед українськими робітниками працедавець одразу запевняє, що все віддав.
Что ты тут обманываешь людей, блядь?
Co?
Po co, po co pan tu e, oszukuje ludzi?
Po co ja oszukuję ludzi?
Tak.
Где ты с нами рассчитался? А дай нам гроши и разбежались.
Кілька хвилин суперечок, але присутність журналістів і камери таки зробили свою справу. Поляк, який спочатку казав, що нікому нічого не винен, погодився виплатити Олександрові заборгованих три тисячі двісті злотих, а це майже двадцять дві тисячі гривень. Щоправда, за це попросив українця дати розписку.
Я получил выплату в эквиваленте три тысячи сто злотых. Э, Не, не имею больше никаких э, претензий. Э, и я рассчитан до нуля. Вот так вот.
М, А де підписувати?
Я за два злотых не буду воевать тут. По-русски подписываться.
Да, да. Имя, фамилия, подпись.
Przelicz mu, żeby nie było, że mu za mało dałem.
Я считаю.
М, Ні, зараз перерахую.
Гроші в Олександра, але що робити його товаришам, аби повернути заборговане? Разом із чоловіком та співвласником агентства з працевлаштування йдемо до Варшавської інспекції праці. Саме сюди потрібно звертатися заробітчанам, якщо їм не виплатили обіцяної зарплати в Польщі.
Nie ma znaczenia, gdzie osoba przebywa.
Немає значення, де людина знаходиться.
Spokojnie obywatel Ukrainy może wrócić do swojego kraju i tam złożyć taką skargę, przysłać do nas listownie.
Громадянин України може нам прислати заяву через наш сайт або можна вислати поштою.
Zgodnie z polskimi przepisami za te wszystkie nieprawidłowości, o których wspominała, no inspektor ma obowiązek ukarać pracodawcę.
Згідно з польськими законами, за нелегальне працевлаштування та невиплату зарплати вирішує інспектор праці. Яке покарання отримає працедавець?
Zarówno za niepodpisanie, niepotwierdzenie na piśmie umowy, niewypłacenie wynagrodzenia.
Ця сума може бути від тисячі до тридцяти тисяч злотих.
Інспектор зауважує, Олександрові просто пощастило, що Даміан добровільно віддав йому гроші. Решті ошуканих заробітчан доведеться повертати свої зарплати через інспекцію, а можливо і суд. Тож Олександр їде додому щасливий. Йому нарешті вдалося забрати кошти, які він так важко заробляв на чужині. А головне, є чим заплатити за навчання доньки.
Ну, конечно, рады. Результат. Все решили. Все было хорошо. Вы вообще профессионалы в своем деле. Я не знал, что так оно будет.
Не зможе програма «Головна тема» при всій повазі допомогти кожному з українців, але такі випадки не поодинокі, вони постійно відбуваються. На жаль,
Коли вони потрапляють в такі історії, куди їм треба стукати? До польської е, інспекції праці, а до українських правоохоронців треба звертатися?
інспекція праці. Ну, це відповість.
Артеме.
По-перше, звичайно, йти до поліції, це, е, звичайно, йти до консульства, посольства і е, розказувати про цю проблему.
Чи доводилось вам допомагати нашим співгромадянам, які потрапили у біду за кордоном?
Е, І доводилось, і е, зараз допомагаємо.
Далі в головній темі ви дізнаєтесь, чим завершився експеримент, як наша журналістка шукала роботу в Італії без знання мови і жодних знайомих. Де вона працювала, скільки заробила, а скільки витратила на житло та їжу. Ми порахуємо, яку суму українські заробітчани можуть відкладати і надсилати родичам додому, а також підемо до української фірми, яка дурила людей по всій країні. Як ми будемо гроші заробітчанам повертати? Дочекайтеся.
Зібралася та піду працювати на роботу.
Документы держи при себе, короче, в карманы запихай.
Вы не получали зарплату тут никогда?
Началось, то есть отговорки всякие.
Я вам не могу вот так сделать. Вот вам по шесть пятьсот. Что, вы не можете подождать уже?
Це нереально важко. У мене вже болить спина.
І просто зараз продовження історії українських заробітчан, які заплатили від п'яти до десяти тисяч гривень агентству з працевлаштування, але роботи їм не знайшли, документів не зробили і грошей їхніх не повернули. Півроку люди чекали і сподівались поїхати працювати до Чехії. Наші журналісти пішли розбиратись з цим агентством і викрили справжню аферу. Дивіться.
Тетяна з Маріуполя віддала агентству з працевлаштування одинадцять тисяч гривень. Студенти з Харкова Євген, Дмитро та Артур по шість з половиною тисяч. І жоден з них не отримав ні обіцяної роботи в Чехії, ні візи.
Стоп. Дальше мы не едем. Верните мои деньги. Началось, то есть отговорки всякие.
Тому жінка та хлопці приїхали до Києва, щоб піти до агентства і запитати, чому їм так і не знайшли роботу за кордоном і де їхні гроші. Ми йдемо разом з ними. Спочатку заходимо до офісу без камер, видаючи себе за знайомих потерпілих.
Приехали за денежками за шесть с половиной тысяч.
Ось так удача. Зустрічаємо на місці самого директора агенції, але, схоже, він повертати грошей не збирається.
Я вам не могу вот так сделать. Вот вам по шесть пятьсот. Что, вы не можете подождать уже?
Але ж люди і так чекають по кілька місяців. Куди агентство поділо їхні гроші? Євген із Дмитром викликають поліцію, а доки чекають, просять директора показати їм ліцензію на право відряджати людей на роботу за кордон. І реакція чоловіка на це прохання відверто обурює.
Я сам специально лицензию даже не беру, потому что мне она и не нужна. Если бы у меня не было прикрыто, я бы не занимался, чем я занимаюсь.
Смілива заява. Цікаво, поліцейським він скаже те саме. Але поліція так і не приїхала. Минуло дві години, Євгенові, Дмитрові та Артуру вже час повертатися до Харкова, бо в них сесія. Але Тетяна залишається в Києві. І завтра разом із нею ми прийдемо до агенції знову, але вже відкрито. І не тільки з камерами, а з інспектором Держслужби праці. Наступного ранку біля офісу компанії на нас уже чекає інспектор Держслужби праці. Заходимо. Як і вчора, в офісі ті самі працівники. Побачивши нас, занервували.
Я помогаю, можно меня не снимать?
Вы не получали зарплату тут никогда?
Я не получал зарплату.
Ті самі люди, яких ми бачили вчора, запевняють, що опинилися в офісі випадково. Стає зрозуміло, вони працюють тут нелегально. Тобто виходить, що агенція, яка заявляє, що офіційно працевлаштовує людей за кордон, сама наймає собі робітників неофіційно, а покарання за одного неоформленого працівника чимале.
тридцять мінімальних заробітних плат, що складає біля ста двадцяти п'яти тисяч гривень.
Тобто лише за двох нелегальних працівників, яких ми побачили, агенції загрожує двісті сорок тисяч гривень штрафу. Але й це ще не все. Вчора директор фірми сам зізнався, що працює без ліцензії. А це вже, кажуть у Держпраці, карна справа.
Ми передамо матеріали правоохоронних органам, зокрема в поліцію, для того, щоб вони провели певні слідчі дії, з'ясували вину.
А поки інспектор Держпраці готує документи для поліції, ми з Тетяною намагаємося повернути їй гроші. Нагадаємо, вона заплатила цій фірмі одинадцять тисяч гривень за те, що їй оформлять усі необхідні документи і знайдуть роботу у Чехії. Але зараз працівники взагалі відмовляються з нами спілкуватися. Телефонуємо директору.
Ці кошти вже готові, я не знаю, які кошти.
А про які кошти йде мова? Скільки це грошей?
Ну, про ту суму, яка вона, яка вона заплатила.
Як швидко в директора агентства знайшлися гроші. Ще вчора він запевняв, що не може віддати ні копійки, а сьогодні вже готовий повернути Тетяні всі одинадцять тисяч гривень. Більше того, директор раптом призначає нам особисту зустріч. Що він хоче розповісти? Скоро дізнаємось. Рушаємо на зустріч. Директор агентства чекав на нас у ресторані в центрі міста. Він погодився на інтерв'ю, але за однієї умови – не показувати його обличчя. На наше запитання, куди поділися гроші, які люди віддали йому за оформлення віз і пошук роботи в Чехії, починає заплутано пояснювати.
Произошла ситуация, э, из-за которой я не мог это сделать вовремя. И я взял кредиты, я взял кучу, я напозычался кучу денег для того, чтобы в итоге решить этот вопрос.
А потом уже эти деньги дальше отбивать.
Але запевняє, завтра поверне всі гроші і Тетяні, і хлопцям з Харкова. Чи виконав він свою обіцянку, розкажемо за хвилину. А поки повідомляємо директору агенції, що Держслужба праці уже в курсі, що він працює без ліцензії і платить своїм співробітникам зарплату в конверті. Що він на це скаже?
Возможно, у меня есть недостоверная информация с точки зрения юриста. Моя задача будет заплатить э, штраф за то, что я э, подписывал договор, договор со своей компанией и с людьми, не имея лицензии, если это так.
Що ж, подивимося, чи буде покараний директор та його агенція. А тим часом наступного дня після нашої розмови і Тетяні, і харківським студентам на картку прийшли всі гроші, які агентство не віддавало їм кілька місяців.
Мне пришла смс о том, что мне вернули денежку.
Мне таки вернули деньги, не зря съездил в Киев. И очень этому рад.
І знову тільки після втручання наших журналістів людям повернули гроші. Заяви до поліції писали, але поліція не реагує. Артеме, поясніть, чому?
Заяву до поліції писали?
Так.
Це треба розбиратися, чому не реагує.
Дмитре, ви можете проконтролювати, щоб ця справа була доведена до кінця, щоб поліція відреагувала і щоб ошуканих українців цією фірмою більше не було?
Безумовно, готовий і взяти на контроль, і всі відповідні депутатські звернення направити на всі правоохоронні органи. І більше того, якщо у громадян такі проблеми є, безумовно, звертайтеся, і ми будемо проблеми.
Дмитре, ви відповідально заявили, що берете контроль над цією справою, а я зі свого боку вас запевняю, що ми так само будемо тримати на контролі те, як ви контролюєте.
Готовий.